А, вы тут? Всем привет! Сегодня мы будем покупать браслетик. Да, браслетик. Включаем светозу. Светозу. Може не включать, но меня пофиг. Я включаю светозу. Включаю светозу. Еще нам понадобится скотч. Ножницы, маркер и бумага. І все, більше нічого нам не понадобиться. Для конвертика я роблю, беремо листок бумаги, зараз я вам якось так покажу, як о, так нахнути. Я не можу так нахнути просто. Лист ми складаємо не напополам. Ми не складаємо напополам, ми повинні його скласти, щоб все, щоб у нас осталося оце пространство, не осталося. Дальше це пространство. Видите, що в мене плохо звук, ну, конечно ж. Робимо такий конверт. І його розрізаємо. Ножничками розрізаємо. Ножничками його. Чекаємо. Оп. Окей. Вони нам більше не понадобляться. Вони нам більше не понадобляться. А, може понадобиться, не знаю. Склею. Склею нашим скотчем. Нашим любименьким скотчем склеим. Нашим любимым скотчем склеим. Так, смотрим целиком. Трэш, трэш. Не трэш, короче. Короче, я пофиг, я где Бетси Бокс.
З пуфів, як робити бокси. Ну, робити то треба їх, иначе мене приб'ють. Що я не роблю бокси. Один роби бокси, роби бокси. Ручка моя! Що мої родичі не бачать. Привіт, закричена калина, блядь. Простите, извините. До мене привіт, закричена калина. Золоті жита, калина, єдина і свята. О, за тебе, Господи, молю. Ребят, мене ще нема до це. Вкусно! Вкусненько? Вкусно! Вкусняха прям. Прям офигенно! Упс. Вже скотча нема, так що відео не буде більше. Скотчем Валерою. Скотч Валера, прощай! Ребят, короче, следующая прода сьогодні вийде, друга прода буде вийде. Тож у мене це відео нічого не мішається, тільки як я, м, як я зробила дві упаковки. Так що давайте зараз я виложу нову проду.